У нас надзвичайно застарілий парк, у нас 74 вагони, а це 15 потягів стоїть під забором, у нас немає за що поремонтувати.
Це очільниця прес-служби метрополітену. Вона пояснює активістам, чому ціни на проїзд у метро мають зрости. Ще до здорожчання мітингувальники пікетували адміністрацію метрополітену з вимогою показати розрахунки собівартості проїзду і пояснити, чому ціну збираються підвищити. Тоді метрополітен хотів отримувати 5 гривень за одну поїздку.
Коли заходить аудит незалежний, він проводить і розуміє, що на підприємство робиться. А коли підприємство все в корупційних схемах, самі себе проводять аудит, і їм так хочеться 5 гривень, ну Київрада каже, ну зробимо 4 гривні. Це ж ненормально.
В адміністрації метрополітену пояснили, незалежний аудит – дороге задоволення і дозволити його собі столична підземка не може. Кажуть, собівартість проїзду в 3 гривні 60 копійок вираховували відповідно до вимог і в присутності відповідних спеціалістів. Тоді до активістів ніхто з адміністрації таки не вийшов, а прес-секретар пояснила, за старої ціни проїзду метро є збитковим, бо перевозить багато пільговиків, витрати на перевезення яких не компенсує держава. У КМДА ми поцікавилися, скільки з бюджету міста виділили метрополітену на пільгові перевезення. На камеру ніхто говорити не погодився, однак відповідь прислали письмово.
Рішенням бюджетні асигнування на 2015 рік на комунальне підприємство «Київський метрополітен» становлять 282 мільйони 803 тисячі 400 гривень. Напрямки видатків – компенсаційні виплати на пільговий проїзд, регулювання цін на послуги авто та електротранспорту та інші заходи.
Це лише компенсація за пільговий проїзд. Столичний кошторис передбачає мільярдні асигнування на ремонт, будівництво нових станцій, реконструкцію. І це лише дотації з міського бюджету. В середньому за добу метрополітен перевозить більш як 1,5 мільйони пасажирів. За старої ціни на проїзд підземка має отримувати приблизно 1 мільярд 200 тисяч гривень за рік. Плюс метрополітен заробляє на рекламі. Якщо раніше підприємство отримувало 12% від цього доходу, то цьогоріч міська рада зобов'язала КП «Київреклама» віддавати метрополітену 87% прибутку, тобто ще приблизно 14 мільйонів на рік. І це далеко не всі доходи, які може отримувати підприємство.
Комунальна вартість, вони збирають з 25 тисяч квадратних метрів на рік 26 мільйонів. Комерційна вартість була мільярд гривень, зараз десь до 500 мільйонів.
Кличко каже, метро збиткове, хай вони ще більше крадуть і далі кажуть, що збиткове метро.
Схожа ситуація і в Київпастрансі. Там через здорожчання пального тільки й встигають рахувати собівартість перевезень. Так само самі собі.
Економічний непрогнозований тариф, і ми розуміємо, що він вже далеко-далеко не обґрунтований. Що навіть цих 3 гривні, які будуть, вони практично Не будуть покривати нам ті розходи.
Хотілося б поспівчувати, та в департаменті транспортної інфраструктури КМДА комунальникам виділили 1 мільярд 17 мільйонів 860 тисяч гривень. У бюджеті написано на компенсаційні виплати, пільговий проїзд та, увага, регулювання цін. Директор підприємства каже, коли закладали нові тарифи, державних дотацій ще не бачили. Однак гроші зайвими не бувають. Тепер транспорт їздитиме безпечно і комфортно.
Перш за все, це безпека. Друге, це те, що кияни зможуть швидше їздити, тому що ми будемо в належному чині отримувати той рухомий склад, і воно буде проходити саме обслуговування як положено, і ми не будемо на цьому економити.
Ще б пак, лише державні асигнування для «Київпастрансу» майже 3 мільйони гривень щодня, плюс дохід з реклами і плата за перевезення. Безпека і комфорт – найголовніше завдання постачальника послуг, та чи аж стільки за них повинні платити кияни? Доцільність підвищення цін на громадський транспорт ставлять під сумнів і деякі депутати Київради. Свої сумніви вони понесли до суду. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.